Отже, Ігоре, третій тур, 3-0, перша перемога для Тризуба. Як команда готувалася до цього поєдинку, і, я так розумію, все склалося?
Так, добрий день. По-перше, хочу подякувати команді Smile за те, що бойова гра склалася. Дуже гарна команда. Прийшли хлопці з першої ліги і показують, що вони можуть грати в вищій лігі. А ми готувалися на Smile, на них як команда з вищої ліги, тому тут по рахунку все вийшло. Хотілося б більше, але так гра бойова і фолів багато. По грі було все видно, ну, побачили.
Артем Коваленко сьогодні двічі забив, хоча не так багато ігрового часу було у хлопця. Вистачає йому цього?
Артему просто сьогодні приснився сон, що він сьогодні буде забивати. І він мені це сказав, і я йому кажу, давай, виходи грати. Тому він сьогодні не должен був багато грати, а так вийшов і два гола забив. Тому це йому пофартило, <laughs> пощастило.
Ну, от у другому таймі команда вже більше по рахунку грала, чи як? Менше атак було.
Ну, ми підсіли, подустали, а Смайлу треба було забивати 1-0. Ми грали від оборони більше. Тому
Перша перемога, як святкувати будете?
та зараз поїдемо там, може, на шашлики поїдемо в баньку, <laughs> як обично.
Дякую, все. З перемогою.